Це Аліса, мій котодракон. Вона має сильні крила та гарно літає. Іноді на неї нападають злі дракони. А вона розправляє свої крила і летить геть подалі. Дуже погано, коли ворог нападає за спини. А ще як наступає на хвіст. Ось тобі, злюко. Око за око. А це берегиня нашого краю. Вона охороняє нашу землю і нас. Це другий шанс на життя. З правіків плине життя, берегинею захищене.